На примірку всім дівчатам, всім бідним і багатим, ті, що взує черевика, стане принц за чоловіка.
Скільки можна вже ходити? Обійшли, либонь, півсвіту. До такої ніжки годі взагалі знайти в природі.
Ще півсвіту обійду, все одно її знайду. Боже, принц сюди йде! Гей, дівчата, де ви де? Швидше міряти взуття!
Я перша.
Можна я?
Що, не лізе? Ай-яй-яй,
Пальці, дочко, підгинай та сильніше натягай.
В неї ноги як колоди, дай мені, знімай, вже годі.
Ой, дюймовочка заслайся, на, попробуй роздялайся.
Ой, не можу, пальці тисне.
Швидше рак на груші свисне.
Все, намірились, знімайте. Принце, щастя й тут немає.
Постривайте, ради Бога, то там мите підлогу. То моя бачка сердиться, не чупара і мазниця. Де вже їй? Мовчить тихенько, іди сюди, моя маленька, приміряй.
О, Боже мой, невже як на мене шили?
Що таке? Невже вона? Та ошатна, ця брудна, та принцеса, ця служниця.
А як добре придивиться.
Це вона. Це вона! Біжіть до тата, час весілля вже справляти. Повінчаємось негайно.
Так, звичайно. Що, знайшов свою красу? Чи це вона?
Вона
Йдіть до мене, любі діти. Треба вас благословити. Хай щастить вам добрий час.
А як же нас?
Вас я видам за воєнних, гарних, тут, здоровенних. Всі до танцю, коли ласка, ось скінчилась наша казка.
Ролі виконували Попелюшка Піскарьова Ірина, Мачуха Жигалкова Діана, старша сестра Жабчинська Вероніка, середульша сестра Пестун Соня, королева Чебикіна Ксенія, західна принцеса Діана Кордик Дарина, північна принцеса Василиса Гапченко Анастасія, південна принцеса Динара Спино Аріна, перша фрейліна Бережна Софія, друга фрейліна Гаврилова Дарина, третя фрейліна Мочульська Софія, Мишильда Логвиненко Карина, Мишуня Свіркіна Діана, Мишуха Кордик Дарина, Ящерка Луговський Данил, Фея Гугайло Софія, Принц Дзик Артур, Король Рожко Нікіта, Граф Рофор Шульга Михайло, Король Матрас Шиян Юра, Маркіз де Карабас Мунтянов Едуард, слуга західної принцеси Соколюк Олександр, слуга північної принцеси Якимець Денис, слуга південної принцеси Грицаєнко Артем, герой Шуміхін Андрій, щур Чорнобровий Кирил, вартовий Чижевський Арсеній, гарбузи Рильський Михайло, Крутенчук Артем, помічник феї Січов Артем.
І головний режисер, сценарист, організатор.
І вдохновитель, да? Ніна Геннадіївна. Шановні артисти, я прошу вашої уваги. Шановні батьки, шановні бабусі, всі гості. Напередодні Нового року наші діти зробили нам всім чудовий новорічний подарунок. Сучасна казка, казка на сучасний лад, така нам всім знайома. Діти, вам самим сподобалось?
Да!
Шановні глядачі третього А, вам сподобалось? Це оплески для вас. Шановні батьки, у нас дуже талановиті діти. І ми це ще раз побачили. Вони і танцюють, і розмовляють. Я не знаю, де ви взяли такі костюми, але це дивовижно. Тому велике спасибі, Ніна Геннадіївна, вам, діти, і вам, шановні батьки, за те, що у нас з вами такі чудові діти. З наступаючими вас святами!
Всім дякую.